Всім привіт, з вами Sviat Hirabrin. Сьогодні покажу усі гібриди гіпногриба. Перший гібрид — це гібрид гіпти, гіпногриба і морозогриба. Далі гіпногриб і гриб судьби. Гіпногриб і це, ні, і маленький гриб. Гіпногриб і пуфгриб, і останній це трусогриб і гіпногриб. Ось так. Ну, гіпнотрусогриб по, по самому звичайному стріляє. Але коли його з'їдять, він гіпно, він гіпо, він гіпнотизує. Ось це.